Чому я знаю, що робитимуть Зеленський і Трамп? Та все дуже просто, тому що вони не стратеги, а рефлектори. І рефлекси у них працюють однаково. І це ключове для розуміння ситуації, в яку ми потрапили. Вони не визнають своїх власних помилок. Вони намагаються стерти носіїв цих помилок. Вони бояться слабкості більше, ніж поразки. Вони не контролюють процеси, які самі починають. Вони руйнують середовище навколо, щоб не руйнувати власний образ. Це не геополітична логіка, це психологія виживання перед дзеркалом. Розумієте? Поговоримо тепер про це з більшими деталями, для того, щоб зрозуміти, що ж буде і що було. І тоді буде все зрозуміліше. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Дуже багато цікавого нам треба обговорити для того, щоб зрозуміти, що ж буде відбуватися. Почну з ключового, що завжди відбувається. Зеленський і Трамп діють однаково, вони знищують все, що їм заважає. Не тому, що вони виправляються, а тому, що вони не хочуть бачити своїх помилок. Вони знищують тих, хто може бути символом їхніх помилок. От вам три найбільші помилки Зеленського, які він зробив протягом своєї політичної кар'єри, і вони призвели до ліквідації таких персонажів, як Медведчук, таких персонажів, як Коломойський, і такого персонажа, як Єрмак. Всі вони в дзеркалі давали можливість Зеленському побачити свої проблеми. Ну, якщо говорити про Медведчука, ви пам'ятаєте, він затягнув його в глибинні стосунки з Росією і був містком, і Путін не хотів іншого містка, а Зеленський хотів прямих контактів. І з прямими контактами були певні проблеми. А тут Байден перемагає на виборах. І Байден починає жорстко вимагати у Трампа, ой, у Зеленського відійти від Росії. І він здає Медведчука. Тим паче, що Медведчук дуже йому насолив оцими своїми медійними штуками. А чого більш за все не любить Зеленський, це коли у когось більше медіа, ніж у нього. Той, хто контролює медіа, той ключовий ворог. І ви пам'ятаєте, що було з Ахметовим, як підмінали Пінчука, от Медведчук, як нищили можливості опозиції, в тому числі Порошенка. Все це ви бачили і все це ви знаєте.
Ну, з Коломойським теж зрозуміло. Коломойський був його татком, нагадувачем його колишньої слабкості, і треба було позбавитись від цього нагадування, замість того, щоб виправити слабкість. Ну, а щодо Єрмака, то тут, знаєте, таке враження, що самому Зеленському потрібен був Міндічгейт для того, щоб позбавитися від тих, хто дуже добре знав його слабкості і контролював його. І отут виник Міндічгейт, випадково чи не випадково, але він почав скидати всіх і казати: вони мене підвели, я не винен, ви мене неправильно зрозуміли, я розчарований, що мої отакі вої і так далі, і так далі. І це дуже схоже на все, що робить Трамп. Давайте повернемось до 18-го року. Кульмінації — це своєрідний отакий Міндічгейт Трампа, коли він поїхав на перемовини з Путіним, і там ляпнув, що він більше довіряє Путіну, ніж американській розвідці. Ну, він приїхав, його звинуватили у всіх гріхах, в тому числі в тому, що він агент Москви, що він і так далі, і так далі. І що почав робити тоді Трамп? Він почав звільняти всіх, хто його готував, хто був навколо нього, і почав потужну атаку проти Росії, щоб довести всім, що він не має ніякого стосування до того, що він сказав, і казав, що його неправильно зрозуміли. Зараз ми теж бачимо, що у всіх випадках Трамп і Зеленський обидва вперлися в одну і ту саму стіну. В стіну, коли вони не робили помилок, вони не контролюють те, що вони почали, вони не контролюють своїх планів, дій і того, як розвиваються події, і вони починають переходити в поле пошуку винних. Ну, пошук винних в Україні вже в повному розквіті. Ви бачите, що оголосили винним Єрмака у всьому, причому «Українська правда» написала величезний текст про це, який поганий був Єрмак. Тут же ж ця Мендель аналогічно виступила, тобто бідний нещасний Зеленський, от він такий-сякий, а Зеленський і нове оточення Зеленського, нове оточення Зеленського, тому що ж Арахамія — це ж нове оточення, і Свириденко, верніше, це теж нове оточення. От вони разом тепер чесні і порядні і хочуть створити нову Україну з новими проблемами. Але ключове, ще раз кажу, Зеленський бачить, що почався новий період. Тоді це був період заміни президентів. Я ж кажу, що коли він від Медведчука відмовився, від Байдена він теж, Байдену він так само і здав і Коломойського, а тепер він от здав фактично Трампу Єрмака. І тепер, ну а Єрмак, до речі, працює, кажуть, в зовнішній розвідці. Там пишуть, що він як хазяїн ходить і керує цією зовнішньою розвідкою. Тобто, швидше за все, тут іще не все закінчилося в цій історії. Побачимо, як це буде розвиватися.
Так от, якщо говорити про Трампа, ситуація не менш цікава. Трампу треба шукати винних. І Трамп буде їх шукати і знайде. Винними будуть не Україна. Україна не буде винною. Винний буде Зеленський. Ну, він то і є винний, але це ключове треба розуміти, що сьогодні образ Зеленського такий, що його легко визнати винним у всьому, в тому числі в тому, що винен Трамп. Нагадати поведінку Зеленського в овальному кабінеті, провести лінію, як Трамп був завжди правий, а Зеленський завжди не правий, і пояснити, що не в Україні, яку підтримують американці, проблема, а саме в Зеленському. Зеленський буде цапом відбувайлом. Зеленський це вже розуміє і шукає, як з цього викрутитися. І для нас, я ще раз кажу, це важливо, що в цьому оновленні удар буде нанесено не по Україні, а саме по Зеленському. Тому Трамп хоче швидких виборів, і швидкі вибори мають сенс. Скажу вам ще раз, десятий свою точку зору. Вибори зараз президента мають сенс тільки за однієї умови, що Зеленський не буде балотуватися. Якщо Трамп переконає Зеленського, що йому краще кудись поїхати далеко з великою кількістю грошей і не балотуватися на наступну посаду, то ці вибори будуть абсолютно безпечними, і фальсифікації не мають значення, і навіть не має значення, чи всі проголосують, тому що, швидше за все, боротьба розвернеться між двома, ну, від сили трьома притомними кандидатами, які навряд чи будуть там, ворогами такими, що аж куди не годиться одне одного, а якось ж між собою домовляться. Парламентських виборів не повинно бути, президентські можуть відбутися. І кажу, що навіть в умовах великої небезпеки, яка може бути в день виборів, відсутність Зеленського, ну, робить вибори не трагічною ситуацією, а позитивною. Тому коли мене питають, як ви ставитесь до виборів, а там багато хто каже, не можна зараз проводити вибори, можна проводити. Я кажу, можна проводити вибори, якщо в них не буде брати участь Зеленський. Якщо Зеленський буде брати участь, значить влада буде тягнути все для того, щоб він їх виграв. І це будуть фальсифікації, обман, обмеження і все інше, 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 інше. Коли Зеленського не буде, всього цього не буде. Тому те, що Трамп буде шукати винних, і, можливо, він оголосить і Путіна, і Зеленського, і Путіна, і Зеленського, можливо, він оголосить, він скаже, вони не хочуть. От, це одне, мабуть, Віткофф попаде, ну точно не Кушнір, тому що це зять рідний, він же ж найкращий і так далі. Тому я очікую, ну, тобто я впевнений, що буде провал. Оце те, що я вам писав сьогодні про, значить, Корейський варіант миру, ну він не корейський, він точно не корейський, він неможливий і такого ніколи не було, щоб отакий мир був між великою ядерною державою і іншою державою. Ну, такого не буває. От між двома просто державами такими неядерними, за якими стоять ядерні держави, це можливо. А безпосередньо, коли одна з країн ядерна, ні. Американці не заведуть сюди свої війська, не заведуть свої ядерні зброю і через те, який там мир. Перемир'я можливе, от, замороження можливо, мир ні, неможливо. Так от, я і розказав вам, що станеться. Зеленський перезавантажує і намагається довести, що він не причетний до всіх, хто робив все негативне. Він буде ще більше відкривати кримінальних справ і сприяти, щоб зачистити всіх, хто є навколо, тому що вони знають дуже багато про нього. А Трамп буде робити те саме, абсолютно те саме. І в цей момент, коли дві команди намагаються очиститися і звинуватити одне одного, ну, ясно, що буде Зеленський натякати, що у всьому винен Трамп, ну він же сказати цього не може. І все закінчиться тим, що Україну буде представляти інша людина. Інша людина. Хто це буде? Окрема тема. Поговоримо про це іншого разу. А поки я вам написав найближчий сценарій, як це має відбуватися, як це побудовано на специфіки психології оцих наших діячів. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте все, коментуйте, ставайте спонсорами мого каналу і, ключове, приходьте сюди знову і знову. Слава Україні!